Всім тихої ночі, мої любі друзі, неділя, а отже настав час вишивальної казки. Сьогодні вам розповім казку, яку писала на спогадах дитинства, тому частково вона є з реальності. Чарівні помічники бабусі Одарки. Жила була в одному затишному селі майстриня кравчиня, бабуся Одарка. Вона мешкала в охайній хаті з вікнами, що влітку були прикрашені квітами, а взимку візерунками від морозу. У цій хаті панував спокій, аромат сушених трав, стиглих яблук і щойно випрасаної білизни. Але найбільша магія жила у її майстерні. Невеличкій кімнаті з машинкою, чайка, стосами тканин, гачками на стінах і двома фанерними коробками, що ховалися у комоді. Кожного літа до Одарки приїжджала її онука, маленька шестирічна дівчина Оленка. Вона була допитливою, веселою, із золотистими косами та очима кольору неба. Бабуся влаштувала для неї окрему кімнату з вишитими подушками, книжками, дерев'яним столиком і плетеним ведмедиком на ліжку. Але найбільше дівчинка любила сидіти в бабусиній майстерні. Її заспокоював стукіт машинки, шурхіт тканин, бабусине оповідання про сорочки та різні вироби. Одного літнього ранку, коли сонце ще тільки позіхало через крони дерев, Оленка тихенько відчинила скрипучу шухляду в бабусиному комоді. Там зберігались ті самі дві коробки – скарбниці дитячих спогадів. В одній гудзики всіх кольорів, з пальта, з шкільної форми тітки, з бабусиної весільної сукні, в іншій – мотки ниток, кольорові, різні, і щось новеньке поряд з нитками. Оленка побачила металевий капелюшок бронзового кольору, охайно проштампований. Вона наділа його на пальчик. Ой, як капелюшок для ляльки. А поряд ще одна штуковина – тонкий дріт у формі петельки з маленькою ручкою. Здавалось, це частина якоїсь чарівної машини. Вона схопила свої знахідки і побігла до бабусі. «Бабусю, а що це таке?» – прибігла дівчина, показуючи знахідки. Бабуся засміялась тепло і ніжно, взяла наперсток і нитковдягач у руки, ніби обіймаючи давніх друзів. «Ой, це справжні чарівники, моє сонечко, наперсток та нитковдягач. Хочеш, розповім тобі казку про те, як вони з'явились, хто їх вигадав?» «А вже ж хочу, давай».
Одарка осілася зручніше в своєму кріслі, поклала на коліна вишивку, а Олена вмостилась біля її ніг. Казка починається. Давним-давно, ще тоді, коли люди шили вручну зі шкіри одяг, використовували жили, траву, різні грубі тканини, жила в маленькому селі дівчина на ім'я Айліна. Вона була сиротою, але мала неабиякий дар. Усе, що вона шила, ставало теплим, міцним і добрим. Люди казали, її стибки тримають не нитка, а любов. Айліна працювала і день, і ніч, але часто її пальчики були в крові, голки були грубі, гострі, а тканина жорстка. Та одного разу, коли вона сіла полагодити сорочку старому мисливцеві, голка зірвалась і поранила вкотре її пальчик до крові. «Боляче!» – зітхнула вона, і сльоза впала на сорочку. У цю мить з темного куточка її хати вилетіла маленька фея. Вона була розміром із пір'їну, з крилами з павутини, з волоссям, мов шовкова нитка. «Айліно, твої руки творять добро, тому я подарую тобі захист. Ось, прийми в дар цей капелюшок залізний. Надінь його на палець, і більше голка не поранить твої руки». Це був перший наперсток. Його зробили не люди, а духи ремесла. Він був легкий, але міцний і мав силу відбивати будь-яке вістря. Айліна вклонилась, подякувала і стала працювати ще натхненніше. Але згодом з'явилась нова проблема. Нитка ніяк не хотіла входити у вушка голки. Її руки тремтіли від втоми, і очі не бачили отвору, тому її робота сповільнилася. Ех, якби була якась чарівна ниточка, яка сама б туди пролізала у те вушко, сказала вона. Це почула друга фея, фея Петелька, яка жила серед павуків і мережива. Я тобі допоможу, дівчино. Ось ниткова петля, виткана з тонкого срібного волосся павучихи Шелес. Просто просунь нитку в петлю, встав її в вушко і готово. Можливо, ви вже здогадались, що це був перший нитковдягач. З того часу Айліна стала шити ще швидше, легше, без втоми. Всі дивувались, як це вона працює, а руки цілі і нитка не губиться. Але Айліна ніколи не зізнавалась, бо чарівні речі не терплять хвастощів, вони працюють тільки в руках добрих людей.
І ось після смерті Аеліни феї передали її наперсток і нитковдягач тим, хто мав щирість і добрі руки. Так ці предмети мандрували поколіннями, від однієї майстрині до іншої. Вони змінювали вигляд, ставали срібними, пластиковими, простими чи витонченими, але в душі залишались тим самим захистом і помічником для того, хто творить добро. Оленка слухала бабусю, роззявивши рот. І ці чарівні штуки справжні? Це твої? Запитала вона нарешті. А як же? Це ще мені моя бабуся передала. І знаєш, я вірю, що вони й досі чарівні, бо як тільки береш у руки голку з добрим серцем, вони прокидаються. А можна мені їх потримати ще? Можна, онучку, тільки пам'ятай, ці речі не просто залізяча. Вони пам'ятають руки всіх майстринь, що працювали з любов'ю, а тому стався до них з повагою. Оленка ніжно погладила наперсток, тоді взяла нитковдягач, ніби вітаючись з новими друзями. Бабуню, а ти мене навчиш шити? Я теж хочу добром творити, як Аеліна. Бабуся усміхнулася. В її очах блиснули сльози, але не від смутку, а від радості, бо саме в цю мить вона зрозуміла, що справа майстрині не обірветься, вона потягнеться далі від бабусі до онуки, від серця до серця, від пальчика з наперстком до майбутнього. Звісно, це лише казка, як і більшість рукодільних фантазійних легенд. Вона не претендує на історичну точність, насправді ніхто достеменно не знає, хто саме вигадав наперсток чи нитковдягач. Найдавніші наперстки, які знаходили археологи, датуються ще століттями до нашої ери. Їх виготовляли з бронзи в Римській імперії. А ось нитковдягач порівняно недавній винахід. Його почали масово виготовляти лише в середині ХХ століття, коли зросла потреба в дрібному швейному приладді для побутового використання. Проте, хоч імена винахідників загубилися у часі, кожна така річ – це відбиток людської кмітливості, досвіду і любові до ручної праці. А тепер питання до вас, дорогі, дорогі мої глядачі і друзі. Чи були у вас вдома такі скарбниці, коробки з гудзиками, клаптиками, шпульками та невідомими штуковинами, які цікаво роздивлятися у дитинстві? У нас такі точно були і в дідуся, і в мами. Великі такі жестяні коробки, повні гудзиків, ми сідали з сестрою, їх перебирали, роздивлялися малюнки, там ще були різні значки такі, що можна було приколювати до одягу.
І чи користуєтесь ви наперстком або нитковдягачем у своїй роботі? А може, вам передали у спадок якісь старовинні інструменти, швейну машинку або інші пам'ятні штуковини від бабусі? У нас, до речі, в Молдавії в селі є машинка Зінгер, але вона не працює, тому її зняли і використали як основу для іншого приладдя. Тож прошу вас, напишіть в коментарях або поділіться з нами своєю історією, бо саме з таких теплих спогадів і виростають нові казки. Щиро дякую всім, хто дослухав казку до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях вашу історію, дуже цікаво буде почитати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові вишивальні історії. У нас ще буде багато чарівного попереду. Дякую, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в нових відео. Па-па!